Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. В Є С ухвалили перехідний режим торгівлі з Україною, який почне діяти з шостого червня. Про це повідомив у Телеграм міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль. За підсумками переговорів Є С та України, які представляли віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина, заступник міністра економіки, торговий представник Тарас Качка та представник України при Європейському Союзі Всеволод Ченцов. Єврокомісія вже ухвалила перелік перехідних заходів, які набудуть чинності шостого червня. Це проміжне рішення, яке дозволяє уникнути найгіршого сценарію та зберегти доступ українського аграрного сектору до європейського ринку. Водночас дає час і простір для того, щоб знайти стабільне довгострокове рішення в межах угоди про асоціацію та зони вільної торгівлі, написав Віталій Коваль. В ДАР призупинено добори на спеціальні бюджетні дотації на утримання корів, кіз та овець. В Державному аграрному реєстрі призупинено добори заявок на спеціальну бюджетну дотацію для утримання корів та на спеціальну бюджетну дотацію для утримання, е, утримання маточного поголів'я кіз або овець у зв'язку з надходженням заявок на суму, що відповідає доступному обсягу фінансування, передбаченим грантовою угодою між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку і Міжнародною асоціацією розвитку. Подані заявки будуть опрацьовані в установленому порядку. В Резерв Плюс не можуть відображатися дані про порушення військового обліку, якщо Т Ц К не склав ані протоколу, ані постанови. Якщо Т Ц К не склав ані протоколу, ані постанову про притягнення особи до адміністративної відповідальності за порушення військового обліку, то внесення відповідних відомостей до реєстру військовозобов'язаних оберіг є протиправним. Відповідно, якщо не було складено протокол чи постанову про притягнення до відповідальності, то і у Резерв Плюс не може відображатися інформація про порушення військового обліку. Відповідний висновок зробив Дніпропетровський окружний адміністративний суд. Діамант земельного банку знайшов орендаря. За сімдесят вісім і шість мільйонів гривень найбільша ділянка земельного банку віддана в суборенду на чотирнадцять років компанії «Кодацьке Агро». Про це повідомили в Мінагрополітики. Переможець торгів уже сплатив річну плату сімдесят вісім і шість мільйонів гривень з Пе Де Ве. Йдеться про ділянку площею три тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ять гектарів в Устинівській громаді Кіровоградської області, яка вважається діамантом проекту «Земельний банк». Завдяки масштабам і високому аграрному потенціалу аукціон за цю ділянку проводився тричі. Попередні переможці двічі відмовлялися від підписання договору, переоцінивши свої фінансові можливості. Цього разу угоди підписали, а річна сума суборендної плати надійшла вже в повному обсязі. Україна увійшла в трійку лідерів серед постачальників агропродукції до Є С. Експорт української аграрної продукції до Євросоюзу зріс до тринадцяти мільярдів євро, забезпечивши вісім відсотків імпорту. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль. Міністр зазначив, що за даними Єврокомісії у дві тисячі двадцять четвертому році Україна стала третім постачальником агропродукції до Є С, забезпечивши вісім відсотків загального імпорту. Основну українського експорту склали зернові, олійні, протеїнові культури та рослинні олії. Попри зниження вартості зернових на дванадцять відсотків, через світові ціни їх фізичні обсяги поставок до Є С зросли на шість відсотків. Це свідчить про спроможність України підтримувати стабільне постачання до Є С, навіть за умов падіння світових цін, підтверджуючи свою надійність як партнера. Торік Україна забезпечила п'ятдесят дев'ять відсотків усього обсягу зернових, імпортованих до Є С, підкреслюючи свою стратегічну важливість. На цьому мої новини вже будуть завершені, а я хочу вам нагадати, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Я дякую за вашу увагу.